Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про те, як українцям залишитись в Німеччині і що робити після двадцять четвертого параграфу. Актуальна тема, яка бентежить багатьох. Дуже багато людей приводять приклади югославів, яких видворили з дев'яносто п'ятого року з Німеччини. Їх там близько трьохсот з чимось тисяч приїхало в Німеччину, і за три роки десь більше двісті п'ятдесят тисяч виїхало. От. Я не хочу брати це за приклад. Я хочу, щоб ви розуміли, Німеччина, яка була з дев'яносто другого року там, по дев'яносто восьмий рік, це одна Німеччина. І Німеччина, яка зараз в дві тисячі двадцять третьому році є, це інші країни. Тому що тоді в Німеччині не було майже десяти років, як вона об'єднала всі свої землі в шістнадцять земель Федеративної Республіки. І економічна ситуація була інша, і закони були інші. Зараз Німеччина є лідером в світовій економіці і в Європі. Тому я не можу сказати, що на українцях можна використовувати приклад югославів, яких попросили додому, можна так сказати, з дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий рік, коли були там підписані Дейтонські угоди. Але все ж таки потрібно розуміти, що українці, які зараз тут сидять, вони сидять на двадцять четвертому параграфі. Це тимчасовий захист. Що цей тимчасовий захист означає? Він означає, що коли війна в Україні закінчиться, українцям також, які, в принципі, не інтегрувалися в німецьку систему, в німецький соціум, їм також запропонують повернутися додому. Це потрібно розуміти. двадцять четвертий параграф – це не П М Ж, це не робоча віза, це тимчасовий захист. Ми це все роз-, всі розуміємо. Тому е, відразу виникає питання, а які можливості для того, щоб залишитися в Німеччині? В минулому своєму відео про е, П М Ж я розповідав про ці там одинадцять вимог, які потрібно виконувати для того, щоб залишитись в Німеччині. Звичайно, можливо, протягом наступного року або наступних двох років німецький Бундестаг прийме якісь зміни в Aufenthaltsgesetz і українцям зменшать ці вимоги і цей порог для того, щоб залишитися в Німеччині. Але на даний час давайте не будемо на це розраховувати, будемо виходити з того, що є. А що є на даний випадок і що можна зробити тим українцям, які хочуть залишитись в Німеччині? По-перше, це розпрощатися з джоб-центром. Взагалі, якщо ви хочете залишитись в Німеччині, забудьте про джоб-центр. І чим швидше ви розпрощаєтесь з джоб-центром, тим краще буде для вас, повірте мені. Друге, це офіційне працевлаштування. Ви повинні бути офіційно працевлаштовані. Німеччина дуже приділяє велику увагу тим мігрантам, тим переселенцям і біженцям, які інтегруються і працюють. Це дуже важливо. Робота як другий елемент, це дуже важливо. Третій елемент – це сплачувати податки, мати соціальне забезпечення, пенсійне і дуже важливо медичне страхування. Якщо ви працюєте офіційно на роботі, оцей третій елемент, він у вас відразу відпадає, тому що У вас буде і медичне страхування, у вас буде і соціальне, там, і пенсійне забезпечення, все у вас буде. Четвертий елемент – це знання мови на рівні бе один. Я не кажу про те, що ви повинні вивчити мову на це один, це два, це за вашим бажанням, хто хоче йти вчитися. Але, шановні, знання мови на рівні бе один, воно повинно бути. І вивчити мову за півроку на рівень бе один також не важко. П'яте – це не вчиняти якихось злочинів. Я зараз кажу не про юридичні чіткі норми, а я кажу про от такі узагальнення, які пов-, яким повинні ви відповідати для того, щоб залишитися, е, в Німеччині в подальшому. Тому, якщо ви будете цим вимогам відповідати, у вас буде можливість, е, тут залишитися і після дії двадцять четвертого параграфу. Є і інші підстави, е, окрім двадцять четвертого параграфу, як тут залишитись. Це і гуманітарні підстави для тяжкохворих людей, це і отримання іншої підстави перебування, е, замість двадцять четвертого параграфу, там, коли ви більше двадцяти чотирьох місяців офіційно працевлаштовані і працюєте в Німеччині. Це, наприклад, для студентів навчання в вузах і Ausbildung. Е, це можливість тут одружитися, вийти заміж. І там, якщо ви знаходите своє нове кохання, чоловіки, жінки, ви можете одружитися, і це також буде підставою для того, щоб залишитись в Німеччині. Тому варіантів насправді їх досить багато, як тут залишитись, їх потрібно лише виконувати. Тому ті, шановні мої співвітчизники, які хочуть залишитись в Німеччині, пам'ятайте про це. Спригуємо з джоб-центру, прац-, офіційно працевлаштовуємось, вчимо мову, е, маємо медичне страхування обов'язково і не вчиняємо жодних злочинів. Тоді у вас будуть всі шанси залишитися в Німеччині. Я не кажу, що ви стовідсотково залишитеся. У кожного свій індивідуальний шлях. Але виконання цих основних вимог збільшить ваш шанс на те, щоб залишитись в Німеччині, дуже сильно. Тому пам'ятайте про це. Тому, шановні друзі, наступний рік він буде дуже вирішальний для вас в Німеччині. Тому чим швидше прощайтеся з джоб-центром, знаходьте собі офіційну роботу, вчіть мову, майте медичне страхування і в подальшому ви зможете змінити підставу перебування з двадцять четвертого параграфу на інший. Це дасть вам можливість залишитись в Німеччині, якщо у вас, звичайно, є таке бажання. Ті, е, ті українці, в кого такого немає бажання, то вам особливо й хвилюватись ні за що, ви просто повернетеся додому. От. А ті, хто хочуть залишитись, ви знаєте, що потрібно робити. Тому знайте свої права, не хвилюйтеся, слухайте мої відео, підписуйтесь на мій YouTube і TikTok канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.